Атмі пощастило знову отримати людське тіло з милості садгуру, але знову людина вступає в шлюб з феноменальним розумом через оманливу ілюзію матеріального світу. Давайте метафорично опишемо це весілля. Ум, тіло, інтелект і его одностайно вирішили одружити дівчину у вигляді дживатми за феноменальний ум у вигляді конгломерату фізичного тіла тощо. Ці чотири складові прив'язують душу до тіла. Ідея полягає в наступному. Саме ум процвітає у фантазіях, в той час як інтелект приймає рішення. За підказками ума душа виконує різні дії через его. Так відбувається з усіма справами. За рішенням цього договору у вигляді прив'язаності до феноменального світу п'ять особистостей у вигляді п'яти елементів об'єдналися і побудували притулок у вигляді фізичного тіла. Складається враження, що людина змушена приймати різні тіла тільки через прив'язаність до них. Коли притулок був побудований і готовий, друзі у вигляді органів чуття нареченого або нареченої, у вигляді розваг, з радістю в серці починали співати сприятливі пісні. Це означає, що вони почали насолоджуватися об'єктами почуттів – красивими, кольоровими, смаковими, нюховими, дотиковими, звуковими тощо. Після цього на голову одруженої людини у вигляді індивідуальної душі нанесли куркуму у вигляді різного болю та задоволень, які є неминучою прикрасою насолод і є наслідками заслуг і гріхів. Це означає, що органи чуття насолоджуються такими об'єктами почуттів, як колір та інші, тоді як біль тощо, що є результатами цих насолод, має терпіти атма. Таким чином, після нанесення куркуми на голову, відбиток у вигляді різноманітних бажань, породжених насолодами, закарбовується в умі того, хто одружується у формі душі. Такою є природа всіх як добрих, так і поганих вчинків, що їхня фотографія у вигляді як добрих, так і поганих вражень, таких як бажання, тонке прагнення до насолод від скоєних вчинків, відбивається в дзеркалі серця тих, хто ці вчинки здійснює. Тому, ставши безпорадними через ці бажання, мирські люди вчиняють відповідні вчинки та пожинають їхні плоди.
оскільки дії мирських людей продовжують породжувати знову і знову дії аналогічного характеру на основі цих вражень. Таким чином, після того, як з'явився відбиток, наречені у вигляді душі та феноменального ума тісно з'єдналися, прийнявши одне одного за справжніх наречених, і встановили стосунки між собою на міцному п'єдесталі любові. Це означає, що ця душа через тілесну прив'язаність, породжену невіглаством, вважає атрибути атми, такі як блаженство тощо, атрибутами об'єктів чуття. Вона вважає, що найвище щастя, яке вона відчуває, породжене об'єктами почуттів. Більше того, вона вважає власними атрибутами нескінченні атрибути неживого, як от каста і порядок, дитинство і статеве дозрівання, молодість і старість, худорлявість і повнота, колір і форма, хвороба і біль тощо. Очі назвали це змішання взаємним накладанням, а також щепленням як нечутливого, так і того, що відчуває. У священному писанні згадується, що з'єднання істини і неістини в пару «я – це, це моє» і є природніми мирськими зв'язками. Істина означає атму, неістина – інтелект, органи чуття, тіло тощо. Поєднання цих двох у пару зближує їх, хоча це й нереально, але їх важко роз'єднати. Таким чином душа стала мирською, оскільки вона пов'язана з об'єктами, що не належать до істинного «я». Після того, як шлюб було укладено, описаним вище чином, обманщики у вигляді подружньої пари починають жити разом у союзі. Ошуканці цього світу, які своїми словами змушують неосвічених людей блукати в матеріальних об'єктах, виконуючи різноманітні роботи з бажанням здобути плоди, змусили навіть атму, яка насправді завжди задоволена, тужити за небесами та іншими подібними сферами. Таким чином, неосвічена душа стала просити біля дверей оманливих гуру або знань за черствий рис у вигляді нереального звільнення. Так і ті, хто прагне нереального щастя небес, їдять нереальні солодощі, забруднені злом, і неодмінно падають. А тепер подивимося, до чого призводить такий шлюб.
Ця наречена у формі душі вийшла заміж через незнання за чоловіка у вигляді мирського існування, який через якийсь час має піти назавжди. Таким чином, за короткий час вона стала вдовою в цьому притулку через смерть свого чоловіка, а жалюгідний справжній чоловік залишився лише сидіти поруч із нею. Цей спектакль закінчився на очах її справжнього чоловіка. Це означає, що атма, перебуваючи в омані, живить таку глибоку любов до багатства, жінки, тіла тощо, що стає недієвою і відчуває себе покинутою, коли її відокремлюють від них. І страждання є результатом такої дурості. Святий Кабір у своїй праці так красиво сказав: «Квіти розцвіли гарно, і жінка-садівниця також гарно зв'язала їх. Але бджола була розчарована, коли ці квіти зів'яли». Кожне весілля відбувається таким чином, що наречена у вигляді душі залишається без чоловіка. Тоді, замучена безліччю мирських страждань, вона вирушає на пошуки справжнього чоловіка. Після поневірянь багатьма шляхами, як от життя, робота і поклоніння, вона досягла шляху у вигляді компанії відданих. І саме в цей момент вона зустріла садгуру, який є справжнім доброзичливцем. Він дав душі зрозуміти, що блукання раєм і пеклом в пошуках істинної природи марні, і всі зусилля, спрямовані на здобуття щастя, одержуваного в результаті звільнення, також марні. Егоїстичні люди зрадили душу. Тільки на підставі цих ритуалів неможливо укласти союз із нашим улюбленим Господом. Ба більше, коли їх запитують, у чому ваша проблема? Розплющ очі і побачите, що ваш улюблений Господь завжди з вами. Ви не відкриваєте очі, не бачите реальності, відвертаєтеся від світу, ви біжите за іншими, заплющивши очі. Той корінь, на пошуки якого йдуть роки, вже присутній у вашому серці, але через роздуте гординею і зарозумілістю его ви залишилися на відстані. Людина настільки дурна, що не може побачити коханого Гірідгарі, хоча він перебуває поруч із нами. Як же можна звинувачувати в цьому бідолашного Господа?
Усе це результат одного лише цілковитого невігластва. Коли садгуру довго пояснював невігласам істину солодкими словами, знання засяяло в серці душі. Тоді один з них глибоко розкаявся і сказав: «Тепер я вперше піду в дім мого коханого разом із ним і буду завжди сидіти біля його лотосових стіп, щоб можна було перетнути океан мирського існування, граючи на музичному інструменті». Це те ж саме, що сакхі Верховного Господа любові під час великої раса-ліли, коли людина зустрічає садгуру, який дає їй до рук лампу, наповнену олією з товстим гнотом. Людина завершила свою угоду таким чином, що їй не потрібно повертатися до цієї земної реальності.